Мало хто з пересічних черкащан здогадується про існування в місті Черкаси так званої громадської ради при міському голові. Створена вона була за каденції мерства Сергія Одарича з представників кількох громадських організацій. Ця дорадча структура мала б допомагати колишньому міському голові в питаннях співпраці з активістами та відпрацюванні різноманітних проблем міста. Однак навіть при найприскіпливішому вивченні ми так і не змогли знайти хоча б найменшої користі від роботи цієї організації. Ввечері шістнадцятого грудня журналісти «Антени» разом з громадськими активістами, які не входять до лав довірених Одаричем, намагалися з'ясувати, що робить в приміщенні Черкаського міськвиконкому ця рада.
І тут є представники громадської організації, заслухати, що за рік було зроблено вашою громадською організацією, громадською радою. Можна короткий якийсь звіт?
Ну, на жаль, я тільки два місяці якби головою громадської ради, а був Сленько. Якщо хочете, хай Сленько підготовить таке і скаже, що було зроблено практично. Я можу тільки сказати, що
Ну, тут представники, я так розумію, з самого початку створення цієї громадської ради, да?
Та ви, ви ж не президент, ви голова громадської ради.
Дуже коротко надайте якийсь звіт.
Вам два місяці повинно вистачити. Хоч би що сказати.
Давайте почнемо. Дивіться, ситуація яка? Значить, погоджено з головою, що або цю раду переформатувати і завести нових членів, котрі будуть працювати. Не ви правильно сказати, не бла-бла-бла, розмовляти, а працювати на розвиток міста. Або повністю цю раду закрити і створити нову. А для того, щоб розуміти, як вона, чи її закривати, чи форматувати, то хотіли б почути хоч якийсь короткий звіт про роботу її.
Ну, ви хочете за, за, за п'ять хвилин е, отримати звіт
Да.
Та я думаю, вам пару хвилин хватить, тому що
і, і зробити на основі нього висновки.
Дуже багато зроблено, коли
я, да, я чітко відслідковував цілий рік, що робила, то я думаю, вам пару хвилин вистачить.
За два місяці нема що сказати. А
Давайте почнемо з цього, що зробила, потім будемо далі продовжувати.
Можна ще одне питання? Хочу так нагадати, що а, в місті трохи змінилася каденція влади, так, і, напевне, доречно подумати громадській раді в тому вигляді, як вона є, а своїй добровільній відставці. Тому що я вважаю, що інститут радників кожен міський голова, кожна рада має формувати по-новому. Заново, на нових принципах, з новими людьми. Ви ставите е, питання, піднімаєте, от ми тут почули, що приймати когось, не приймати, але можу сказати, я вважаю, це не зовсім коректна постановка питання взагалі, тому що тут є представники багатьох громадських організацій, які не входять в вашу громадську раду. Ну, ми просто прийшли сюди почути від вас, що ви зробили за рік останній свій.
Пропозиція.
Наскільки це е, моя пропозиція прозвітуватися, а потім і до вас пропозиція розглянути питання свого добровільного саморозпуску.
Інтерес до роботи викликаний підозрами в тому, що попередній мер Одарич намагався використати громадську раду в якості такої собі парасольки, мета якої була в імітації процесу співпраці з громадськістю міста та врахуванні її інтересів при підготовці рішень радою. До цієї структури увійшли здебільшого ті, хто входив до близького оточення колишнього мера або лояльні до нього особи. Але міська опозиція до співпраці не запрошувалася. Принаймні в раді лунали лише поодинокі критичні висловлювання в бік Одарича.
Представники низки громадських організацій, що в недалекому минулому були зайняті намаганнями змінити владу в місті Черкаси, прийшли на засідання з доволі простою пропозицією. Рада має саморозпуститися, бо того, кому вона мала б надавати поради, вже при владі нема. Натомість має бути створена нова громадська рада з більш прозорими і ефективними інструментами роботи та більш демократичними принципами.
Я не бачу, я не бачу сенсу співпрацювати з цією громадською радою. Якщо вона нічого, ви мені послухайте, тихенько, ви представляєте
А вас ніхто і не запрошує працювати з нами.
А ви громадськість, перепрошую, шановний.
громадськість, я точно так же.
Ми така
Послухайте, Наташа.
Ви виборці цього міста, ви
сама громадськість, як і ви.
Валер, Валер, тихенько.
публічні, публічні.
Наташа, і в понеділок ви мені чітко сказали, я задав питання, що ви зробили?
Ні,
Ви кажете, ми положення готували цілий рік.
більше сривають,
Ми вам пояснили, що ми відповідь на це надамо на наступному засіданні, коли ми підготуємо, як ми це планували.
Розумієте? То я, я вам зараз обіцяю і приложу максимум зусиль, що ця громадська рада буде працювати, не просто розмовляти, розумієте?
Шановні.
І працювати вона буде з наступного тижня, а не наступний, коли ви там раз в місяць збираєтесь, просто прозвітувати.
Вочевидь, майбутнє існуючої громадської ради сумнівне. Міський голова Анатолій Бондаренко не був присутнім на її засіданні. Тим паче більшу частину часу ради було витрачено на обговорення вимог до новообраної влади в більшій прозорості та боротьбі з корупцією. Тільки незрозуміло, навіщо повторювати те, що і без того зазначено в законодавстві України. Чимало часу було витрачено на обговорення кандидатури від громадськості на посаду членів Черкаського виконкому.
Дивіться, зараз питання виконкому е, недоречно тут розглядувати. Давайте спочатку оновимо громадську раду.
Чому недоречно розглядати питання?
Спочатку.
Це наше Караткаши.
Ну, тому що, послухайте, ви зараз, ви зараз потрачаєте час, є громадськість, послухайте.
Таке враження, що вас цікавить більше посада виконкому, ніж робота громадськості.
Та дайте я скажу, Наташа.
Виключно посада.
Послухайте. Значить, послухайте. Є громадські організації, котрі не, котрі не хотіли співпрацювати з Одаричем.
Боролися з вашими босами.
Але є велике бажання зробити порядок в місті. При діючому голові.
Та ви можете
Але для цього потрібно створити, оновити
Віталій, дивися, я зауважу, зараз декілька осіб вийде.
А ми бачимо, у вас
Віталій.
громадську раду.
одне бажання.
От і все.
Віталій, дивися, зараз ми підняли питання, що виключити декілька членів.
Посади отримати в виконкомі. Виключно одне бажання.
Я запрошу вас, я допустим, ми можемо запросити вас.
Да. Потрібно виключити, оновити повністю громадську раду, а потім вже піднімати питання по
Це не питання.
Вона має бути оновлена повністю.
виконкому і тому подібне. Ви краще подумайте, як ви прозвітуєте громадськості про роботу громадської ради. От і все.
Ну, на темпі ради.
Я є зараз голова громадської
А тут рада має громадська бути оновлена,
Значить, якщо ви прийшли...
ради передав мені.
створена за новими демократичними принципами, відпрацювати має певні процеси.
Пане Воротник, якщо ви прийшли когось ображати, то вийдіть, будь ласка, отсюда.
Ви мені дали слово, я говорю.
А для чого ви мене ображаєте, пане Воротник?
Я вас не дав.
Як? Що ви тільки що заявили?
Я вас не ображаю. Я вас персоніфіковано образив.
Ви що тільки що заявили?
Я вас ні.
Да.
Я ще раз повторю, якщо хтось бажає радити пану міському голову Одаричу, будь ласка, на темпо можете, радьте.
То ви, будь ласка, добирайте слова. Значить, добирайте слова. Слова добирайте, будь ласка.
Я їх добираю. Я говорю те, що вважаю за потрібне, і буду говорити.
Добирайте, добирайте. Добирайте слова, кажу вам ще раз.
Значить, Сергія
Ти бачиш,
Будь
Гуйка зараз
розумний.
ласка, будь ласка.
створеного головую я.
Ти диви, блін.
Значить,
Присутні активісти, що вимагали перезавантаження дорадчого органу, нагадали присутнім, що вони насправді просто борються за посади у владі і не приносять користі мешканцям міста.
Після того вони на знак протесту покинули засідання громадської ради, виказавши щире здивування тому, що після програшу Одарича на виборах у стінах Черкаської міськради продовжують функціонувати його кишенькові дорадчі органи.
Припиніть цей балаган, цей цирк і все, Правда, буде вам щастя.
Нас слово надаю я по піднятій руці.